Максим та Сергій ринг випробовують показово. Тренування у пристосованих приміщеннях тепер позаду. Максиму прийоми знати потрібно, щоб захищати однокласниць.
Ну, коли їх, наприклад, візьму, що-небудь на них скажуть, то я теж йду попитаю, що там, де, що на їх кажуть.
Залу під ринг знайшли у Дубровицькому професійному ліцею. Тут раніше проводили дискотеки, але бокс ліцеїстів танців не позбавить, обіцяє директор закладу.
Ліцей повністю весь оформив ринг, тому що всі електрозварні роботи, які проводилися, проводилися під керівництвом майстрів виробничого навчання. Зокрема, це був майстер виробничого навчання Лавр Богдан Миколайович із групою електрозварників, випускна група, вони тут працювали. Групи столярів, які виготовляли повністю усі столярні елементи.
Об'єднати хлопців, що мріють професійно тренуватися, прагнув їхній тренер. Тепер тішиться, у Дубровиці професійно займатимуться олімпійським видом спорту.
Я коли навчався, був студентом, я тренувався у залі боксу, був тренер і виступав на обласних змаганнях, неодноразовий призер обласних змагань. І ось став ініціатором саме в нашому районі розвитку саме цього олімпійського єдиноборства.
На тому, що уже зробили, обіцяють не зупинятися. У планах на наступний рік – ремонт зали. Вона має нагадувати не актову, а спортивну. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.